Експозиція, розповідає її куратор Володимир Бойко, підготовлена на основі власних матеріалів Музею визвольної боротьби, Центру досліджень визвольного руху та архіву Володимира Кубійовича, що зараз зберігається у Канаді. Відтак у світлі останніх суперечок довкола українсько-польського конфлікту виставка проливає світло на багато суперечливих моментів. Насамперед, це позиція керівництва УПА та його накази, де чітко йдеться: без причин польське мирне населення не чіпати.
Категорично акції робити відплатними тільки на польські акції. При їх проведенні ні в якому випадку не зачіпати населення, широке мирне населення, жінок і дітей. Все має бути сплановано і підзвітно. Відплатні акції проводити тільки з дозволу вищого керівництва. У звітах подавати всі характеристики проведення акції польської в сторону українського населення, скільки було втрат, в яких днях, якого числа.
Якщо мирне населення потерпало від поляків, то повстанці так звані відплатні акції таки робили, кажуть науковці. Причому вони не мали хаотичного характеру. Історики кажуть, зараз польська сторона звинувачує Україну мало не у проведеному геноциді, але мало хто вдається до витоків конфлікту.
Польсько-український конфлікт назрівав ціле міжвоєнне двадцятиліття. Тут на виставці ви можете побачити документи, починаючи від польських пацифікацій тридцятих років, унікальні фотографії з цих пацифікаційних процесів. Потім е- звернення митрополита Шептицького у зв'язку із нищенням українських церков на Волині ось в тридцять восьмому році, документи, які свідчать про наростання польськ-, хвилі польського терору на е- Холмщині і на Підляшші в сорок першому, в сорок другому і в сорок третіх роках.
Нагадаємо, що Волинська трагедія сталася у ніч з одинадцятого на дванадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це була скоординована антипольська акція УПА, яка охопила десятки населених пунктів і була відповіддю на жорстоке поводження з українцями. Встановити кількість людей, які загинули в той період, неможливо. Цифри, які подають українські та польські історики, суттєво відрізняються.